О, ви вже тут знов всі зібралися? Йолки-палки, я що не підійду, то. А ви тут як тут? Отако розглядаю я ось такий подаруночок, бачите? Зробили мені такий подаруночок. Зробив мені це колега мій. Так, я хоч от при вас, бачите, і беру і розбираю. Так, ось сторонку. Так, ну що, у нас тут чистяща касета для ВХС апаратів. ВХС чистяща, бачите, ТДК. От я якось до ВХС. Тут, бачите, для ВХС і СВХС. Йо-моє, от, ніби це два різних апарати використовуються. Ось така чистяща касетка є. Так. Є, значить. Угу, тут ще, бачите, навіть такі серветочку таку поклали. Вона дуже щось схоже на ті, що окуляри протирати. Ну, мені здається, що вона трішечки така грубенька. Так, потім тут є рідина. Така от шпічіятельна рідина. Для того, щоб можна було стрічку там, змочити, чи як це правильно, змочити і. Ага, ні, це рідина для чистки CD програвачів, для головок, для оптики, скажімо так, правильніше, для оптики CD програвачів. Ось, тут навіть є позначка така, от я не знаю, чи буде для CD. Ось. Але самого чистящого диску тут немає. Тобто якось не предусмотрено. Але є від TDK така чистяща касетка. Так. Так, десь в мене така була. Дивіться. Зараз я гляну. Як на мене, вроді би така є. Зараз секунду. Так. Є чистяща касетка, але вона трішечки відрізняється. Дивіться, ось ця касета, яка в упаковці ще не буде. Я її залишу в упаковці. А ось це розпакована. Трішки відрізняється. Бачите, от катки. По-перше, тут такі широкі катки. Ось Head Cleaner.
І, до речі, так, називається вона модель HCL11. Ну і, до речі, ця так само, бачите, отут HCL11. І ця має таке саме маркування, але бачите, вона трішечки відрізняється вона. Вона відрізняється. Я не знаю, от чому не відрізняється, хто ж його знає. Касетка виглядає ось так. Ну, класичний корпус від TDK, прозора і чистяща стрічка в ній. Я не знаю, хтось, напишіть, будь ласка, в коментарях, хтось користується чи користувався взагалі чистящими касетами. Якось я ніколи не користувався. Ватна паличка, спірт і вперед. Так, ну, а так взагалі-то тема сьогоднішнього відео. Ні то GBC, ні то GMC. Та-дам! Отак от. Ось такі сьогодні касетки. Ми їх розглянемо вже з вами. Зараз за стіл всядемось і розглянемо їх ближче. Давайте. Фоном, бачите, платівочка Тейлор Дейн. Я не знаю, як правильно вимовити. Даян чи Дейн, Дейні, Тейлор Дейні. Ну, мабуть, що Тейлор Дейні. Буквально вчора я купив цю платівочку на нашій барахолці. І ще, як то кажуть, я до сих пор її не помив і не ставив слухати. Так, не будемо відволікатися, бо початок і так уже затягнувся в нас. Ось такі сьогодні у нас герої. До речі, одна оригінал, а інша, як то кажуть, беруть жуткі сомнення в цьому. Не дуже вона і оригінал, але в гарному стані, і я її теж, як то кажуть, присвятив на нашу увагу, тому що якось це созвучно. GBC і GMC. Ну, давайте спробуємо з першої GMC. Касетка до мене приїхала, скажімо так, з Японії, з японського ринку вона. І я її навіть вже записав, якось я не стримався і записав Kool and the Gang, 11 рік, кращі треки. Ось так от. Не втримався, дам. Футлярчик традиційний 70-м рокам. Нічого такого, навіть бачите, трішечки він такий посічений.
І от, бачите, світлом граю, і є таке. Ну, не полірував я ще його, як то кажуть, руки не доходять. Та й, в принципі, ще це ще не самі страшні випадки. Так. Ось вона поліграфічка. Tokyo, Japan, Japan Music Center, Co. Ltd. Цікаво, що це за такий центр. Co. Ltd. GMC LN C60. Ось так вона виглядає. Дуже скромні кольори, я б сказав би. Дуже скромні кольори. Так, сьогодні у нас щось втрачається фокус. Та-дам. Такі, типу, молочна кава з молоком колір. І такі от, як гнила вишня. Оце от, яке не співвідношення, а таке от, як би це, ну, совмістили, бачите, два таких кольори. Внутрішня сторона взагалі дуже скудненька вона. GMC, трек-ліст A і B, компакт касет C60. Все. Ця частина, ця взагалі гола. Так. Japan Music Center. Цікавий логотипчик тут такий. Не знаю, що це таке. Треба буде якось ближче. А ну, може я збільшу. Так, в когось є думки, що саме зображено? Бо мені щось нічого в голову не приходить. Так. Ну, давайте залишимо в спокої. Так. Ну і так от я свій Kool and the Gang. Ми її сьогодні калібрувати не будемо, тому що дійсно касета відкалібрувалася, хоча старенька вона. І тому я не втримався, взяв і записав. Був нюансик. По-перше, бачите, катки, чи назвемо їх набами, вони чорного кольору у мене. Це не рідні. Прийшлося, як то кажуть, трішки проробити операцію по заміні. А ось це були рідні. Ось такі рідненькі були. Чому я їх замінив? Тому що, бачите, по-перше, коротенькі ракорди, і їх, по всій відомості, вже, бачите, Спробували клеїти, але склеїли незрозуміло чим. Дуже якась тверда субстанція, якийсь скотч, але дуже твердий і товстий. На другому навіть, по-моєму, краще видно, бо сюди, бачите, вчепили ось такий шмат. Прям не знаю, і він тако тримає. От, і бачите, кінчик постійно відклеєний, а тут ще й другий раз хтось намагався приклеїти. Тобто її вже клеїли, переклеїли, і я вирішив не ремонтувати ці, не обрізати, бо ще коротше робити. Я вставив нові катки з новеньким рекордом. От, рекорд поставив чистящий. Бачите? Так, ну і давайте подивимося стрічку. Стрічка, я б сказав би, ну, якщо це 70-ті роки, то доволі непогано виглядає, як на 70-ті. Вона має, бачите, таку лаковану, поліровану поверхню. Ну, тому що бувають випадки, звісно, 70-х років вже зовсім там такий наждак. Ця ще полірована. Тому вона, в принципі, і нормально прописалась. От бачите, такі. Я так собі подумав, є чорний колір присутній на літерах там A і B, на JVC. Ну і подумав, чому би ще й катки поставити чорні. Ну, як на мене, спрацювало непогано. Тобто, отака от гарненька касетка вийшла. Ой. Так. Непогано. Ну і да, в таких от в традиційних кольорах і стилі 70-х років. Хоча, я так собі думаю, що, можливо, касетка, вона хоч і виглядає в стилі 70-х, я підозрюю, що все ж таки ця касета десь, ну, як мінімум, початку 80-х, ну, 99% я даю, що так воно і є. От. Тому що, так, по-перше, коли я розбирав ось ці прокладочки, які зсередини, вони оці от не графітові, а така, як це папір називається, як в TDK використовувалася, тільки без перфорації всякої, а рівненькі, вона гладенька. Ось, а їх мені, як на мене, по-моєму, в 70-х не дуже використовували. Там більше використовувався інший матеріал. Тому якось це і спонукало мене думати на те, що це все ж таки початок 80-х років. Хоча, так, стиль Ніби як на 70-ті. Ну і давайте другу касетку JBC. JBC і JMC, але і та, і та не JVC. Хоча та все ж таки, бачите, оригінал якийсь. Це японський оригінал. Хоч і маловідомий бренд, але скоріш за все, давайте, може, ще раз подивимося, скоріш за все, можливо, і їх і виробляла корпорація TDK. Ну, дуже схоже, тоді ж дуже багато хто замовляв саме касети на TDK. Тому, в принципі, є всі шанси, що її коріння йдуть від TDK. А ось касета ця вже, звісно, це не з Японії приїхала, це теж знахідка на барахолці. Ніяких позначок. Ну, тобто, бачите, в пупирку і бокс, в пупирку і сам корпус касети. А в більшості випадках у нас такі касети були саме там всякі вагдамси, йоки, всі отак, китайчики, всі в такому стилі вони. Ну, доволі непогано і красиво зробили поліграфійку таку. Доволі плотний папір. Нормально зробили. Ну, скажімо так, ну чого тут домахуватись нема. До чого особливо. Ну, трішечки, бачите, написи ось тут і ось тут, ніби як ліворуч сповзли. Ну, я думаю, що це не принципово і не суттєво, але ззовні, бачите, все нібито нормально. От, літери не пляшуть, як то кажуть. Все скромно і ніби і зі смаком. Так. Ну і сама касетка. Традиційно. Ось таку пупирку. До речі, не вистачає, тому що в багатьох китайчиках є ось тут така от стрілочка. Її тут немає зовсім. На диво, навіть наліпки більш-менш рівніші. От на першій стороні, друга рівно, але вона трішки з'їхала ліворуч. Бачите, я не знаю, як це в принципі оці китайці робили все. Невже якось у них там цей процес якось так от срали-мазали, гімна не хватало?
Ось так якось робили. Ну, першу, бачите, все красиво. Все нормально зробили. Ну чому ж на другій стороні не приклеїти нормально? Ні, все одно китайська рука смикнулася і все спортила. Ну, добре ж, хоч не вниз-вверх не сплясала вона. Так, ну і давайте подивимось. Так, ну, звісно, тут не може бути ніяких серійників. Не може бути. Так. До речі, як у всіх китайчиків. Піднімаємо. Так. Тоненькі. Тоненькі набіки. Бачите, тіло наба зовсім вже тонюсіньке. Оце от економія пластика. Чому, в принципі, ці всі китайські підробки завжди важили на вагах трішечки менше. Так, ну і давайте вже подивимося саму стрічку, раз ми добралися до неї. Так, стрічка. Ну, я б сказав, що не 100% глянець, а от щось таке напівглянець. Ось. Візуально, ну, таке собі. Давайте ще ближче, може, під'їду. Так. Тепер головне, щоб руки не тряслися. Я ніби не пив вчора, але отак от. Ну, дивіться. От стрічка виглядає якась, от коли тільки збільшуєш камеру, ніби вона якась неоднорідна. Або ми вже просто в структуру практично залізли. Може тоді взагалі прибрати трішки, що це нас зовсім це буде бентежити, так? Але ні, ну все одно це помітно. Якщо приглядатися, слой якийсь нерівномірний. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що колись такі чутки були, що ніби ось ці китайчики, оці підробки вироблялися нібито з відходів. Ось, і призначення таких касет було не музика, а автовідповідачі. Тобто там, де не треба, в принципі, якась там якісний запис. Ось. Тому, може, робили. Але я наголошую, це були такі чутки. Ну і давайте спробуємо ось цей JVC калібранути і спробувати щось записати. Хоча я не знаю, якщо не відкалібрується, чи є в тому сенс, але вже давайте спробуємо. Так. Так, ми біля деки. Ну, давайте спробуємо. Хто знає, може якесь диво станеться, да? Давайте. Калібровка.
Відпускаю. Так. Самому цікаво, тому що я навіть і не вставляв її ще в деку, тобто як придбав, так вона в мене лежала в моїх, як то кажуть, закрома. Ну, давай, давай, давай. Ні, ну, які, бачите, такі касети не будуть калібруватися. Так, ну що ж. Ну, давайте все ж таки тоді спробуємо, так? Так. Ну, давайте. Так, треба вирівняти нам трішечки. Ось так. І відпускаємо. На цьому, думаю, що все, нам достатньо цього. Так, ну і давайте спробуємо щось почути з цього. Сумніваюсь, звісно, що там буде щось звучати. Касета, бачите, не калібрнулася. Ну, давайте. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Так, ну навіть якщо я шумодав відключу. Є падіння, ви ж бачите, так, по запису. Ну і різниця, ну трішечки, да, я прописував з шумодавом, з Dolby B, користуюся їм, але якщо ви вимкнути, ну трішки щось краще. Ну, скажімо так, для якоїсь там весни 112 згодиться. Вертаємося за стіл. Ну і що ж можна було очікувати від цієї касети? Хіба що донорську стрічку ставити сюди і спробувати просто користуватися цією касетою, щоб не простаювала. Але я не знаю, коли до цього в мене дійдуть руки, можливо, і ніколи. Так. А в кінці, як завжди, хочу нагадати, що в мене знову є невеличкий сюрприз для тих, хто додивився до кінця, має змогу отримати знову Ракс. На цій касеті є збірка гурту Offspring. Я думаю, що з 90-х багато хто слухав Offspring. Доволі крутий панк-рок. І на цій касеті саме сік з цих Offspring. Так що, як завжди, хто хоче сюрпризик, пишіть мені в коментарях «хочу касету» і зв'язуйтесь зі мною через телеграм-канал для того, щоб надати адресу, куди відправити. На цьому все, друзі мої. Ось так от презент. Презент буде тому, хто забажає. На цьому все, друзі. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, залучайте до нашої спільноти своїх друзів, знайомих, щоб нас було більше. Нехай народ отримує насолоду, задоволення з того, що я роблю. Можливо, правильно чи неправильно, якісно, неякісно, але я роблю так, як це я вважаю за потрібним. Комусь заходить, комусь ні, це вже таке. На цьому все. Слава Україні!